Коли діти відчувають себе в безпеці, вони розквітають. Останнім часом багато чого трапилось. Це призвело до того, що ми відчуваємо себе незахищеними.
Є люди, які розуміють, чого вони плачуть. А от в мене буває таке, що я розумію, я плачу і за того, і за того, і за того. Бувають такі моменти, мені просто стало сумно.
Допоможіть своїй дитині знайти більш безпечне місце за допомогою застосунку «Надія. Пошук безпечного місця». Це безкоштовний додаток, який дає сім'ям силу процвітати у важкі часи, що являє собою зачарований лісовий прихисток. Познайомтеся з чарами співчуття, спокою та хоробрості і створіть свій чарівний сад за допомогою зілля.
When you understand that there is war and you see bombs, you really need a safer place for your child, first of all, for your child.
Всього за 2 тижні ви і ваша сім'я зможете відчути себе спокійніше і ближче один до одного. Додаток розроблений експертами з дитячої психології, щоб допомогти сім'ям пройти шлях від травми до надії. Завантажте безкоштовний додаток «Надія» вже сьогодні. Доступно англійською та українською мовами.